Всім привіт! З вами Валентина.
І Роман.
І сьогодні ми продовжуємо дегустувати.
Вівсяні каші швидкого приготування.
Сьогодні будуть найсмачніші.
Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке.
І ми
Починаємо!
Наїдалово!
Вершки лісові ягоди.
Яблуко, кориця,
Вершки полуниця.
курага.
Насипай.
сто мілілітрів три-п'ять хвилин. Коштують вони від шістнадцяти гривнів до двадцяти.
Це найдорожче.
Ну, залежно від смаку.
Я прям бачу гранулу цукру.
Я також бачила в минулих.
Так тут яблуко диви.
Не під'їдай, не під'їдай.
Я попробую.
Ого, оце так курага, оце я розумію.
Тут і видно, що і багатенько, і нарешті нормальні шматочки. До речі, якщо хтось ще знає якісь смачні каші такого швидкого приготування,
Ми будемо раді спробувати.
напишіть, де взяти.
Зараз нас советують по двісті гривнів за пачку.
Краще хай посовітують, що нам ще скуштувати. О, тут прям диви, які гарні лісові, багато.
Поможу ти. Ну, та... І не такі зморщені, такі ось полуниця. Чи що це полуниця, да? Так багато?
Поки та настоюється, то вже будемо куштувати.
Ти що, яблуки, які гарні?
Давай не з яблук.
<laughs> Давай не з яблук.
О, та там і курага.
О,
Ну це, ну це вже інша справа. Це вже прям смачно.
так.
Очима бачу.
Погляньте, яка курага.
Дев'ятки, десятки.
Ну, зараз ми спробуємо на смак. На зовнішній вигляд десятки. А от на смак сама, сама махає.
У мене вже ложка веслує.
Солодка, це саме найсолодша каша, яку я куштувала в своєму, мабуть, житті з цих швидкого приготування. Це прям добре. Немає цього борошняного смаку, нема, вона не, не клейка. Саме гарної консистенції, як, я, як мені подобається. Кураги достатньо.
Великі пластівці.
Угу. Це прям і смачно, і виглядає, і,
Це прям кураги кайф.
і смак гарний. Курага гарно.
Та кураги любу ложку зачерпуєш і там десяток.
Угу. Але ж і коштує, як дві недорогих.
Ні. Скільки? шістнадцять гривень?
Ну, вісім, а вісім, звичайна ціна.
шістнадцять. Краще от шістнадцять гривень, це не такі великі кошти, за таку смакоту віддати, чим оте їсти.
Згодна.
Оце, запам'ятайте, хто любить курагу, отаку штуку, це не реклама, але це прям десятка.
Дев'ять.
Це десятка, це курагова десятка.
І я, я залишу десятку для лохини. Що, яблучко з корицею.
Яблучко.
Пахне.
Корицею пахне.
Да?
Ябки були маленькі, бач.
Угу, розбухли гарні.
Прям набухли, стали такі величенькі. Це прям найбільші шматочки, які були з усіх.
От мені подобається, що вона не липка, оце, не, не, ну, не тягнеться, вона гарна заварена каша. Корицею, до речі, ця не так сильно пахне.
От яблуко кориця, ота була найсмачніша.
Угу. Це просто смачна кашка.
Дуже смачна, збалансована по цукру, великі шматки яблука, і воно прям пружне, ти його як куштуєш, воно набухло.
Угу.
Е, кориці, скажімо так, достатньо, але не багато.
М, так.
Хотілося б більше, можливо,
Кориці хотілося б більше.
але і так дуже в балансі. Не переборщили ні по чому.
Але за цю я поставлю вісім.
Вісім. Всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайк і коментар – це те, що просуває наше відео.
І його побачить якнаймога більше людей.
І не забувайте підписатись.
Обов'язково перевірте, чи підписані.
Та-ра-та-та, яка полуниця гарна.
Виглядає прям найкраще із того, що у нас було. Це прям шматочки щастя. Так, ну я прям бачу шматочки полуниці. Що тут думати?
Хоч десь, хоч десь ми бачимо шматочки полуниці.
Насичений смак полуниці, прям гарний і не хімозний.
Пахне так, та, навіть пахне полуничкою, звичайно.
І не хімозний, що саме важливо, не перенасичений, а прям полуничка. По цукру я б сказав би баланс.
М. Так гарно кисленько попадається, прямо аж шматочки відчуваються. Вони не просто тут є.
Це смачно. У нас найсмачніша дегустація.
Угу. Дегустація, після якої не хочеться потім вмерти. <laughs> Е, вісім.
Дев'ять.
Лісові ягоди.
Величезні шматочки цілих ягід.
Чер... І червону. І я бачу червону поричку. І бачу чорну, мабуть, смородину. Так, смородина.
О,
Кисле.
оце кайф.
Червона кислина, мабуть.
Як попалася поричка,
Угу. Угу.
попадається інша ягода, інший смак. Попадається інша ягода, інший смак. І я третій раз кажу, попадається інша ягода, інший смак.
Це цікаво.
Це прям дуже цікаво.
Це прям дуже цікаво, так.
Це я б навіть поставлю дев'ять за варіативність смаків, які знаходяться в одній страві.
Дев'ять. За цікавість. Тим, що вона не проста.
І вона не дуже солодка і не прісна.
Ні, солодка, солодка. Мені солодка, прям дуже солодка.
Це не десерт.
Але ця солодкість не псує цю кашку, тому що тут є кисленькі ягідки.
Дуже. Дуже багато кисленьких ягідок. Опять впаяють нам, що ми рекламуємо.
Ах. Ну що ж, залишилась ще одна з лохиною та вершками.
Найдорожча. А у мене Холмс. Просто Холмс.
А де доктор Ватсон?
Банан, полуниця, вершки, малина та вершки.
Ще у нас є доктор Беннер, вівсяна з полуницею. І це одна єдина каша із всіх, що ми куштували, на фруктозі, а не на цукрі.
О, дуже багато якоїсь пудри.
Ну, замінника цукру, вершки.
Ого!
Ці про як вони себе позиціонують як здорове харчування, доктор Беннер.
Запахло прям.
Теж дрібно порізана лохинка.
Хомс, малина та вершки. Виглядає багато малини.
Мало вершків. <laughs> Ні, виглядає гарно.
Ну, не знаю, ну. Виглядає як каша.
Як каша, як звичайна вівсяна каша. З малиною, до речі, а не з тим, що віддало колір і не видно, що там за ягідки чи фрукти.
О, малина аж хрустить. Це смачно, але трішки засолодко.
Пахне вершками. Воно пріле. Як ти не чувствуєш?
Не чувствую, мені не пріло.
Ну, я не можу ставити за прілость, тому що може бути стара вона.
Ну, десять гривень за Хомс. Де ти там прілись? Мені вершки, кислинка від цього. дев'ять.
Сім, шість. Мені не сподобалося, тому що вона густіша, чим я люблю.
дев'ять.
І пріла вона, ну тільки вона запрівша невідомо від чого. Від того, що вона неправильно зберігалась, а може просрочена, бо сроки ми не дивились.
Банан, полуниця та вершки того ж фірми Фомс. Холмс, Фомса.
Холмс или Холмс?
Да. Холмс. Банан кайф.
Банан, кайф.
От, і полуниця тут, до речі, мені
О, тут пахне бананом, до речі. То ми куштували, пахла.
полуниця відчувається тут мені вже не так, як в минулий, тому що тут вона шматочками. О, я не показав, покажи людям шматочки. Прям є шматочки полуниці такі, хоч пару міліметрів, а не просто порошок.
Вона якась от збалансовано солодка.
Ну, для мене це тверді дев'ять балів. Ну, от банан полуниця фірми Холмс, це те, що я рекомендую.
Я не знаю, я знову банан не відчуваю, полуницю відчуваю. Я ж кажу, що от вона мені наче як і солодка, а потім як з'їдаєш, та наче і не солодка.
Так то ж добре, що вони туди цукру не нагахали багато.
Мені подобається це е, вісім.
На фруктозі, доктор Беннер. Ну, консистенція, вона, я б сказав би, густувата, прям така гливка. От, але я бачу, що великі хлоп'я. І мені мало фруктів. Ну, вони великими шматочками відносно інших.
Все великими.
Гливка.
Тому я не люблю, бо я, я сразу бачу.
О! Але як отримуєш шматочок, от шматочок прям ягодки витягують надо.
Пахне смачно. От оця не солодка, от оце сказати, оце якраз гарно, не солодко. Але мені не подобаються такі густі каші. Я люблю більш рідкі. Ну це я так люблю, може хтось любить густіші.
Вона, по-перше, на фруктозі, вона вважається як типу П П чи дієтична, то для такого рівня це дуже якісно.
От вона на смак як з, з натуральними, ну як ти їси яблуко чи банан їси, з натуральними цукрами. От вона така гарна.
Дуже, дуже гарна річ. Ну, я б не буду їй натягувати балів відносно інших.
Е, каш сім я поставлю, і то із-за того, що мені не подобається консистенція.
Сім.
Я люблю більш рідкі.
Це тверді сім, а це, я надіюсь, буде десять.
І остання акса, але ж це ви подивіться, яка гарна.
Це найдорожча з лінійки, двадцять чимось гривень. двадцять гривень двадцять копійок.
Ягіди гарно виглядають, колір гарний, пластівці гарні, на запах теж гарно, на смак <laughs> не знаю.
І, і просто чорниця.
Виглядає дуже гарно.
Ну, кремова.
М-м-м, смачно.
Це прям дуже смачно.
Це прям, сказати, що прям дуже смачно, не скажу смачно. Гарно, не солодко, до речі.
Навіть після тої минулої.
Угу. Ягідки попадаються, знову відчуваєш кислинку. Не в'язка, ріденька, все як мені подобається.
Мінус ягодки порубані.
Порізані, хотілося б ціленькі, щоб попадали, щоб більше, більше кислоти цієї було.
Але для тих, хто любить чорницю, це десять з десяти. Для мене це вісім.
Десять. Дев'ять. <laughs> Дев'ять.
Для мене це вісім. Чорниця не моя ягода.
Ні, я люблю чорницю, але ж це ж не свіжа чорниця. Для мене це сама найсмачніша, мабуть.
Совітуємо скуштувати. Це добра якість. Дяка кожному, хто додивився це відео до кінця і підтримав нас лайком.
Чекаємо на ваші думки в коментарях, а всі, хто підписався, не пропустить наступне відео.
Дуже смачне по-любому.
З вами було НаЇдалоВО.
Наїдайтесь, не ходіть голодними.
До нових зустрічей!
Па-па! Наїдалово!